Другий сезон OG, новий міні-івент та перша інформація про другий сезон 6 глави, та ще багато чого цікавого. Тому це відео буде дуже насиченим. Але по традиції, перед початком відео обов'язково підпишіться на канал та поставте свій лайк. Це дуже допоможе в розвитку як цього каналу, так і україномовного контенту загалом. Також долучайтесь до нашого Discord серверу, там завжди активно та є про що поговорити. Посилання в описі. Ну а ми починаємо. Почнімо з наймасштабнішої події в цьому оновленні, а саме початку другого сезону першої глави OG. Нам оновили мапу, додавши, напевно, саму символічну локацію для Фортнайту. Також додали ряд нових локацій, більшість з яких можна побачити на заході нашої мапи. Також, якщо подивитися на міні-мапу, то тепер можна помітити повноцінні біоми. Наприклад, ось тут у нас розташувалось болото, а от тут у нас більш лісиста місцевість. Але варто нагадати, що в майбутньому у нас ще з'являться біоми. Наприклад, пустельний біом, який прийде до нас в п'ятому сезоні, чи, наприклад, зимній біом, який накриє нас в сьомому сезоні. Що ж, думаю, зі змінами мапи ми закінчили. Тепер перейдемо до Battle Pass, і в цьому плані епіки молодці. Цей Battle Pass, напевно, один з найкращих саме ремікс Battle Passів за весь час. Адже епіки начебто дали ковток свіжого повітря давно забутим скінам, щоб на виході отримати це. У кожного скіна є свої цікаві стилі, і самі скіни виглядають ну прям дуже класно. Варто навіть підмітити цей дельтаплан, який грає музику. Та й загалом всі косметичні предмети в цьому Battle Pass вийшли на славу. Тому я точно вам можу сказати, що цей Battle Pass явно вартий вашої покупки. З OG ми закінчили. Напишіть в коментарі, як вам взагалі цей сезон та Battle Pass, мені буде дуже цікаво прочитати. Тепер розглянемо мапу 6 глави, адже схоже, епіки знову повертаються до оновлень мапи. Адже на цей раз жителі острова почали ремонтувати міст, який не так давно був повністю знищений Годзилою. І судячи з їхніх успіхів, міст вже зовсім скоро буде повністю відбудовано і відкрито для повсякденних катань. Але для особливих екстремалів на обох кінцях моста були зроблені трампліни, щоб на всіх швидкостях перелетіти на іншу сторону моста і продовжити свій шлях. До речі, щодо самої Годзили, так вона повністю зникла з нашого острова. І я таки не встиг за неї зіграти. А якщо ви щасливчики, ви встигли за неї зіграти і у вас є якісь цікаві моменти, то сміло можете ділитися ними в коментарях. Згадаємо і ту саму черепаху, яка в кожній новій катці ходила по карті і когось шукала. Але вже в цьому оновленні черепашка знайшла собі пару, з чим ми її і вітаємо. Ну а на цьому зміни мапи все. Якщо я щось не сказав, то сміло доповнюйте це в коментарях. А взагалі дуже круто, що епіки починають робити щось на острові. Щось десь відбувається, щось десь будується, чи десь таємним чином зникає вода. Адже якщо згадати четверту чи п'яту главу, то там змін мапи взагалі толком не було. А в цій главі в першому ж сезоні і снігопад був, і Годзилла по острову пройшлась, тим самим розгромивши міст, який тепер ремонтують. Та навіть черепаха знайшла собі другу половинку. Сподіваємось, що епіки продовжать в тому ж темпі, і кожну обнову на мапі нас буде чекати щось цікаве.
Ну а ми переходимо до косметичних предметів, яких в цьому оновленні прям навалом. Також особливо уважні помітили цей скін, який епіки тизерили ще на початку першого сезону п'ятої глави. І побачити його було дійсно неочікувано, тим більше аж через рік. Та і взагалі цікаво виходить, можливо, епіки банально забули про нього та й все. А тут аж через рік згадали. Але й на цьому епіки не перестають дивувати, і тепер для скінів підписки з'явилася особиста рідкість. Щоправда, рідкість з'явилася тільки у тих скінів, у яких є щомісячні стилі, а у тих, у кого їх немає, немає рідкості. Не знаю, баг це чи ні, але сподіваюсь, що рідкості будуть так само доступні і для старих підписок. Я сподіваюсь, що ви додивились до цього моменту, адже тепер ми обговоримо найцікавіше. А саме, перші зливи міні-івенту та що нас чекає в другому сезоні. Почнімо, напевно, з івенту, адже найцікавіше я підготував в кінці. На даний момент відомо, що сам івент буде відбуватися біля найбільших воріт, які знаходяться на цій горі. Також нам відома кодова назва івенту, а саме Grill Moon. І, на жаль, ця назва нам абсолютно нічого не пояснює, адже дослівно вона перекладається як гриль місяць, що навіть звучить як набір слів. Також відомо, що на протязі 10 днів в грі буде відбуватися підготовка до івенту. І вже зараз ми це можемо спостерігати, адже Дайго вже починає якісь дуже страшні експерименти над духами, і, на жаль, врятувати їх ніяк не вийде. І хто знає, що з ними може бути. Але, можливо, Дайго знає про духів більше, ніж ми. І в його очах духи можуть бути ключем для чогось, можливо, для порятунку його сестри, хоча це вже теорії. А тепер обережно, спойлери до івенту. І якщо ви їх хочете пропустити, то краще перемотайте на цей тайм-код. Івент, швидше за все, буде битвою з демонами. Фінальна битва пройде проти невідомого сьогуна, подібно тому, який ходить по острову. Дайго вдасться звільнити Джейд та Нічну Розу. Після івенту вони стануть новими NPC на острові, які тизеритимуть наступний сезон. І схоже, нас знову чекає бійка, подібно тому, як це було з Доктором Думом. А тепер почнімо з тематики другого сезону. Адже на цей привід в мене є аж цілих дві теорії. Почнімо з першої. Із-за оновлення тимчасового режиму шпигунські ігри більшість подумала, що тематикою другого сезону будуть знову агенти. І все в цьому дусі. Але ні, і натомість у нас буде щось схоже. Нещодавно один датамайнер знайшов строчку тексту, в якій сказано наступне: "Дякую за вашу пожертву в мою колекцію". А хто у нас любить колекціонувати всякі артефакти? Правильно, Кадо Торн. І знаючи те, як епіки люблять повертати старих героїв сюжету, повернення Кадо найбільш ймовірне. Але, як на мене, тема з агентами може не підходити. Тут краще підійде тема пограбування. Тому, ймовірно, в наступному сезоні Кадо Торн забере частину нульової точки, і нам доведеться пограбувати Кадо, щоб забрати уламок. І, як на мене, цей сценарій більш реалістичний, хоча тут встає питання, а як Кадо Торн до нас добереться? А я вам відповім. Так як таймлайн після Біг Бенгу змінився, то і Кадо Торн живий, а це означає, що він може на своїй машині часу відправитися в нашу реальність, щоб оволодіти уламком нульової точки. Друга теорія. Можливим розвитком подій може бути злиття світів, подібно тому, як це було в 16 сезоні.
Але в нашому випадку це буде злиття зі світом демонів, і це звучить як теж доволі реалістичний сценарій. І ось чому я так думаю. На даний момент сюжетна лінія з демонами ще не закінчена, і коли Дайго під час івенту відкриє портал в світ демонів, щоб врятувати сестру, це зможе призвести до того, що демони зможуть проникнути на наш острів. А разом із демонами на острів може проникнути і нульова точка, яка наразі перебуває під їх контролем. В свою чергу, демони за допомогою сил нульової точки в теорії можуть перенести свій світ на наш острів. Потім демони десь заховають уламок, ймовірно, це буде в якомусь новому храмі. І нам, в свою чергу, прийдеться пограбувати його та забрати уламок. А яким, на вашу думку, може бути наступний сезон? Якщо у вас є цікаві теорії, то сміло їх пишіть в коментарі. Я їх обов'язково прочитаю, і, можливо, саме твоя теорія потрапить в нове сюжетне відео по першому сезону шостої глави. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та приєднуйтесь до нашого Discord серверу. А якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. До зустрічі!